Що ж, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язку наша кореспондентка Альона Бєлова, яка нині перебуває в Луцькій міській раді, де тривають консультації з громадськістю щодо бюджету Луцької міської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отож, Альоно, розкажи, будь ласка, що відбувається нині в сесійній залі, чого вимагає громадськість, до речі, хто прийшов, чи це громадські діячі, активісти, чи є, чи є депутати Луцької міської ради і чи є міський голова, що вони кажуть про це все?
Вітання студії, вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Я перебуваю в міській раді. Зараз ще не закінчилась консультація. Продовжують говорити, обговорювати питання, ті, які хвилюють людей. Серед присутніх міського голови сьогодні немає. Є громадські активісти, є так само звичайні люди, є військові, які також ставили свої запитання. Серед основних питань, які хвилюють нашу громадськість, це питання власне виділення коштів на військових і допомоги З С У. Люди дуже стурбовані тим, що багато люд-, багато грошей виділяється на благоустрій міста, замість того, щоб скерувати і передивитись наші бюджетні витрати і скерувати зайві, ті, які можна скерувати, на допомогу нашим З С У, на купівлю дронів, прицілів, машин і так далі. Піднімали питання стосовно муніципальної варти, чи варто її утримувати взагалі, оскільки на утримання її йде загальна сума тридцять шість мільйонів. І люди дуже стурбовані тим, що ці кошти можна було б дійсно спрямувати на військо. Також піднімали питання побудови укриттів в Луцьку. Проте міська рада сказала, що укриття будуть ремонтуватись ті, які є в будівлях там школів, садків і інших будівель. Крім того, сказали, що в житлових будівлях також є свої укриття, і тобто розраховують на них. Також підняли питання ветеран-хабу і облаштування простору цього ветеран-хабу, коли це буде, відбудеться, оскільки наші ветерани також потребують нормальних умов для того, щоб зібратись, обговорити і вирішити свої питання. Сказали, що будуть над цим працювати. Проте конкретних якихось строків не називали.
От щодо питання з муніципальною вартою і її функціонування, що пропонували, точ, ну, в деталях, що пропонували громадські активісти, ті, хто прийшли на власне засідання, і що говорили, відповідали в депутатському корпусі?
Ем, пропозиції були і питання стосовно того, чи доцільно взагалі її утримувати. Ем, на що в депутатському корпусі, корпусі особливо нічого конкретно не відповіли, оскільки почали часу небагато і через це звертають увагу, що треба ставити конкретні питання, а це не конкретні питання.
Ну і також знаємо, що перед початком ось цих консультацій із громадськістю була акція протесту. Цікаво, як довго вона тривала і чи досягли своєї мети протестувальники.
Так, громадські, громадські протести почалися о чотирнадцятій тридцять, як було зазначено, проте в той самий момент поступило повідомлення про те, що е, міську раду заміновано і розпочались роботи саперів. А, так, можете побачити ці картинки. Е, люди, громадські активісти, які зібрались, стояли під стінами міської ради, йшов дощ. Проте до людей ніхто не вийшов, так, щоб з ними поговорити, маю на увазі. Евакуація відбулася досить швидко і досить непомітно. От. Люди сказали, що з, зі слів очевидців, сказали, що вийшов міський голова, проте до людей він не звертався, тобто він просто пішов, і люди стояли і чекали на подальші новини, чи їх запустять, чи, чи буде консультація проведена, як зазначено було о п'ятнадцятій годині. Консультація проводиться, проте розпочалася вже десь близько о п'ятнадцятій сорок. Пів четвертої повідомили про те, що перевірка саперами завершена, нічого не виявлено. Люди почали запускати до міської ради. Спочатку запускали тих, хто був зареєстрований на консультацію офіційно, а також запустили людей, які були не зареєстровані. Ну, таких було багато. Зареєстровано було близько тридцяти осіб, згідно того, що оголошували.
На саму акцію протесту скільки людей прийшло, якщо узагальнити?
Загально людей п'ятдесят було точно, можливо, більше.
І, Альона, то стосовно міського голови, його немає на цих консультаціях, так?
На консультаціях міського голови немає.
А чи відомо про причину, чому його немає, чому він не повернувся після евакуації, чи як?
Не знаю, наскільки мені відомо було, з ним зв'язувався Рижков ще до початку консультацій, тобто поки всі очікували усіх новин, чи розмінують, чи будуть взагалі проводити ці консультації. Він сказав, що його зараз немає там. Рижков пропонував провести консультації, що в міській раді це неможливо, в Палаці культури. На що міський голова йому відповів, що він дізнається про це, наскільки це можливо. І за кілька хвилин він повідомив, що в Палаці культури це, це провести неможливо, оскільки там зараз відбувається якесь дитяче свято. Але ще через якийсь час він також, також Рижков мав з ним розмову телефонну, і він сказав, що хвилин за п'ятнадцять будуть починати. Це було близько, певно, п'ятнадцятої десять. Ну, проте п'ятнадцять хвилин не вийшло, і п'ятнадцять сорок вже це все почалося.
Зрозуміло, дякуємо, Альона. Альона Бєлова, кореспондентка телеканалу ГІТ, яка нині перебуває у Луцькій міській раді, де тривають консультації з громадськістю щодо бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож чекаємо на повернення Альони.